Доброго дня усім! Я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні у нас дванадцяте грудня, понеділок, у мене вихідний день. І я хочу, як завжди, у вихідний день щось таке спекти для своєї родини, щось таке солоденьке, ну, трошки побалувати їх. Знаєте, що я подумала? Ну, то в мене є багатенько яблучок зі свого саду. Мабуть, спечу що-небудь з яблучками. Ну, шарлотку вже не буду. Зараз зроблю якийсь такий пиріг. Колись я е, читала на просторах інтернету, дуже мені сподобався е, такий пиріг. Е, трошки е, він не такий, як шарлотка. Зараз вам все покажу, як це воно там що робиться, які треба продукти. Зараз все підготовлю, дівчатка, хвилинку, зараз все розкажу. Ну ось, дівчата, я підготовила от все, що нам буде потрібно на цей пиріг. Ось такі гарні яблучка великі, дивіться. Оце п'ять штук, отут якраз кіло. Так само ось підготовила яйця, теж нам потрібно п'ять штук. Ще двісті грам цукру, двісті п'ятдесят грам вершкового масла, мука, муку я вже просіяла, тут у нас триста сімдесят п'ять грамів. У муку додамо п'ятнадцять грам розрихлителя, от, і ще пакетик ванільного цукру. Ну, що будемо робити? Зараз я підготовлю яблучка. Яблучка такі, бачите, гарні. Так, вони це е, не сіміринка, звісно, щось друге, якийсь сорт, але теж смачний. У них такий кисло-солодкий смак, і вони якраз будуть дуже добре нам у пиріг. Зараз я почищу від шкурочки яблучка. Зараз все підготовлю. Муку я вже просіяла. Вершкове масло треба нам взбити міксером, щоб тако до побіління. І тоді у це вершкове масло ми додамо цукор. Це все проб'ємо, тоді ми додамо по одному, не, не зразу всі яйця, а по одному будемо додавати, і те таке зіб'ється маса. Зараз я буду робити і вам все покажу. Так, це воно. Зараз хвилинку.
Ну, ось, дівчата, дивіться, що в нас вийшло з цього. Е, значить, я взбила міксером е, вершкове масло двісті п'ятдесят грамів і цукрову пудру двісті грамів. То разом я взбила до білого такого, до побіління. І зараз буду додавати яйця. У мене п'ять штук, я буду додавати по одному, не взбиваючи, а так вмішуючи, щоб таке у нас вийшла така маса. Зараз я вам покажу, як це все буде. Не буду при вас включати міксер, бо він дуже гуде. Зараз я це все зроблю і покажу вам результат. Ну ось, дівчатка, дивіться, вже я все тут змішала. Вийшла дуже така гладенька однорідна суміш. Зараз от сюди я буду додавати муку, просіяну муку. Вже додала туди розпушувач, дрібку солі. Зараз все буду сюди додавати і замішаю тістечко. Зараз все зроблю і вам покажу. Добавила всю муку, тістечко вийшло таке однорідне, таке, знаєте, як густа сметана, таке гарненьке і тако багато пузириків. Зараз сюди в це тістечко буду додавати яблука. Яблука я почистила. У нас було кілограмчик яблучок. Я їх почистила від шкірочки, розрізала на, і на, на такі кубики. Зараз сюди той кілограм яблучок я добавлю. Ну ось, дівчата, я вже зробила тістечко. Тістечко получилося доволі таке густеньке і багато у ньому яблучок. Включила духовочку на сто вісімдесят градусів. Зараз духовка нагріється, я поставлю туди тісто. Випікатися воно буде десь тридцять-сорок минут. Отако буду дивитися там, щоб пірог був такий золотистий. І тоді достану і вам покажу. Такий гарненький, жовтенький получився, гарненький пірог. Зараз, дівчатки, поставлю в духовочку. Побачимось. Ну що, дівчатка, я вже достала свій, свій пиріг з духовочки. Ось дивіться, який получився. Він, дівчата, такий, знаєте, запашний-запашний. І такий м'якесенький. Ось, він такий вдалий, знаєте. І я вже його печу не перший раз, так що я вже знаю, на смак він дуже, дуже-дуже смачний. Такий Такий вкуснячий. І ось я вам зараз скажу, що, що я тут, не буду я його тут сильно прикрашати. Я візьму цукрову пудру, через ситочко посію, і буде вже все готово. Ну, зараз, зараз побачите, як це воно буде. Ось, дівчата, я бистресенько зараз через ситочко отако. Ось. І буде до чаю. Завтра ще мені на роботу, то я візьму і в гостю там своїх дівчат. А то печу-печу, а вони кажуть, чого не принесла, то завтра візьму з собою. Тако. Буде як сніжком. І все. Все. Ось, о, дівчаточки. Отак все по-простому. Отакий домашній пиріг. Багато яблучок, дуже смачненький. Ну що, мої хороші, буду вам казати до побачення. Побачимося. Заходьте до мене у, у гості. Якщо понравилось, якщо вам мій пиріг понравився, поставте мені, будь ласка, пальчик вверх. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Напишіть мені щось, чи ви такий печете пиріг, чи ні, чи ви робите шарлотку. То я ще робила і з грушами, і з сливами пиріг такий. Дуже смачно, дуже смачно. Ну все, дівчаточки, всього вам доброго, здоров'я вам, миру і добра. Бувайте здорові! Все, пока-пока!